На цьому відео піротехніки ДСНС за допомогою спеціалізованої техніки вилучають і транспортують російську авіабомбу до спеціально підготовленого місця. Її виявили 23 вересня на території дачного кооперативу в Запорізькому районі. Про небезпечну знахідку рятувальникам повідомили люди, які там проживають.
Надійшло повідомлення про те, що було виявлено авіаційну бомбу ФАБ-500. Піротехнічним розрахунком у складі 8 осіб було відпрацьовано дану заявку, вилучено, знешкоджено та транспортовано для знищення даний боєприпас.
Фахівці ДСНС ідентифікували боєприпас як нездетоновану 500-кілограмову фугасну авіаційну бомбу ФАБ-500.
Ускладнення даних боєприпасів полягає в тому, що підривники сучасні останні розробки Російської Федерації, які дуже часто з самоліквідаторами. Час самоліквідації складає до 5 діб, а так як даний боєприпас знаходився в житловому секторі, було прийнято рішення відпрацьовувати даний боєприпас негайно.
Саме авіабомбами росіяни вперше атакували Запоріжжя 22-23 вересня. Якими видами бомб, експертна думка різниця. Київський воєнний експерт Олег Жданов вважає, що росіяни застосували модифіковані керовані авіабомби.
Це каби. Тут не треба навіть гадати. Справа в тому, що ФАБ – це фугасна авіаційна бомба, вона прямого падіння. Тобто літак її збрасує, і вона падає там, де її кинув літак. А КАБ – це коригована авіаційна бомба, яка має оцей уніфіцирований комплект планування і корекції, так, УМПК він російською називається. Різниця тільки в потужності. Тут, скоріш за все, було застосовані або 500, або 250, ФАБ 250, КАБ 250 або КАБ 500.
Зазвичай російські каби мали дальність польоту 40-60 кілометрів, модифіковані – 80-90 кілометрів. Такі бомби росіяни випускають із літаків з окупованої території. Їх, на жаль, не бачить ППО, адже такі снаряди не мають теплового сліду, отже і збити їх на підльоті до міста неможливо. Авіабомби не точні, чим несуть серйозну загрозу людям, зауважує військовий аналітик.
Один із способів боротьби – знищення носіїв, літаків. Якщо в повітрі, то нам потрібні комплекси дальнього радіусу дії, це 100 кілометрів і більше, для того, щоб їх безпечно розташувати на відстані від лінії фронту і дістати літаки російські, які будуть підходити до рубежів скидання цих плануючих авіабомб.
От. Це перший спосіб. І другий спосіб – це нанесення ракетних ударів по аеродромах базування чи по арсеналах зберігання оцих кабів. Ну, по арсеналах найменш ефективний спосіб, тому що їх там дуже, їх десятки тисяч накліпав Радянський Союз, а Росія просто їх використовує сьогодні в війні проти нас. А от аеродроми можливо було би вразити, але ж ми не отримали дозволу від Сполучених Штатів. Це самі дальні ракети, які є на сьогоднішній день, ракети «Атакмс», оперативно-тактичні, балістичні ракети, проти яких немає засобів боротьби.
Використання авіабомб росіянами під час атаки на Запоріжжя Олег Жданов пояснює кількома причинами.
Це дешевше і безпечніше. Справа в тому, що кількість Росія на сьогоднішній день по різним оцінкам розстріляла половину боєзапасу ракети С-300. З 6 тисяч у них там по деяким оцінкам залишилося всього 3. Це перша проблема, і це вже стає проблемою. І друга проблема в тому, що комплексів С-300 в Російській Федерації стає дедалі менше.
Серед інших причин авіаційної активності ворога експерт називає часткове виведення російських військ із запорізького напрямку та будівництво ще однієї лінії оборони на тимчасово окупованій території.
Вони зняли частину сил і засобів з запорізьких оперативних напрямків, там Оріховський у вас, Гуляйпольський напрямок, для перекидання їх в Курську область. Є такі відомості. Це перше. Друге, вони зараз будують там доволі потужну лінію оборони, а південніше там П'ятихатки, південніше Оріхова. От. І для прикриття оцих нестачі військ і інженерних робіт вони, скоріш за все, активізували бойові дії в Запорізькій області.
А поки запорізькі спецслужби аналізують уламки, знайдені на місцях ударів, аби ідентифікувати вид снарядів, якими б'ють по регіону. Але ясно одне: у запоріжців з'явився новий ворог, тож містян вкотре закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та берегти себе. І в жодному разі не чіпати вибухонебезпечні предмети. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.